У мене відчуття, що новини в Україні стають все шаленішими і шаленішими, десь приблизно починаючи з середини дві тисячі двадцять четвертого року. От послухайте, наприклад, що сталося за цей тиждень. Головний психіатр Зе Ес У магічним чином збагатився на один мільйон доларів. На
Налічкою причому.
Київщині група підлітків побила дванадцятирічну дівчинку.
Оце я чула, це в Білій Церкві.
Ілон Маск виступив на параді Трампа, де був, очевидно, під речовинами і кидав зіги. У будинку, де мешкає Віталій Кличко, викрили бордель з незаконною діяльністю. Коротше, як ви зрозуміли, сьогодні буде прям шалено, гостросюжетно, як ви любите, у крінж тижня. А це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталося в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, а ми починаємо.
А то в домі Кличка, і по-любому він про це знав. По-любому.
Просто вслухайтесь. Ес Бе У затримали головного психіатра Зе Ес У за підозрою у незаконному збагаченні на понад один мільйон доларів. Цього прекрасного пана звуть Олег Друзь, який також був заступником голови Центральної військ...
Чого вони такі типові мордовороти? Я не розумію. Чого корупціонери в більшості типові мордовороти, от такі типові. Просто в нього на лобі написано, що він корупціонер.
військово-лікарської комісії. Посадовець, щоб ви розуміли, відповідав за оцінку стану здоров'я військових, тобто вирішував, чи придатні вони, чи непридатні до служби. І підозрюється, що психіатр, використовуючи свою посаду під час війни,
Хоча це теж такий психологічний прийом, понімаєте, ми кажемо, яка харя, тому що ми знаємо підтекст, ми знаємо, вже в нас в голову закладено, що він не хороша людина. А якби ми знали історію, що він щось хороше зробив, і потім нам показали його фотку, ми б сказали, боже, який приємний чолов'яга. Тому що оце работає, работає, понімаєте, нав'язливість і вже сприйняття людини змінюється від риготної до хорошої і навпаки, якраз із-за підтексту.
незаконно збагатився на понад один мільйон. Свої статки, правда, він приховував, записуючи їх на дітей, сторонніх осіб та, звичайно ж, дружину, що дуже зміцнювало їх шлюб. Він дуже хотів, щоб вони залишалися друзями. Щоб ви розуміли, що у списку його майна за останні роки: приватний будинок у передмісті Києва, дві квартири в столиці та одна в Одесі, дві земельних ділянки в Обухівському районі, елітні автомобілі, одразу чотири Бе Ем Ве моделей.
Скромно. Скромно. Скромно, даже тобі не якісь там ескалейди последні, Даже там не, не це всього лиш обичні Б М В, даже не Rolls-Royce ніякі.
ікс сім, ікс п'ять та автомобілі одразу чотири бі ем ве моделей ікс сім, ікс п'ять та ікс три.
А, ну ікс сім непогано, конечно. Фанат.
І крім цього, під час обшуків правоохоронці знайшли у нього вдома сто п'ятдесят дві тисячі доларів США та тридцять чотири тисячі євро. В такі моменти я задумуюсь, наскільки все ж таки трудолюбивою та ефективною була Тетяна Крупа. Тетяна ж, по-моєму, пам'ятаєте, з Хмельницького МСЕКу, наскільки більше у неї було грошей, статків тощо, що вона перевершила навіть найголовнішого психіатра в зе ес у. Браво! Я не бачив, щоб хтось її ще переплюнув.
Піздець.
Ну, браво, звичайно ж, в лапках. Наразі ес бе у готує йому підозру за статтями цими, тобто незаконне збагачення та декларування недостовірної інформації, а також вирішується питання про арешт його активів. У разі доведення вини експосадовцю загрожує до десяти років позбавлення волі. Але якщо ви подумали, що ви вже почули найгірше в цій історії, що, уявіть собі, існує одна людина, яка бере хабарі в Україні, то послухайте, як в цілому працює наша держава. Ще у дві тисячі сімнадцятому році його ж, того ж самого чоловіка, звинуватили в отриманні хабарів. На це звернув увагу журналіст та засновник мілітарного ресурсу The Defense Blog
А. Ну як? Ну як, блядь? Ну це вообще.
Ділан Малясов. Цитую: «Я навіть не повірив, ес бе у в тому самому кабінеті того самого чоловіка зловила на хабарі, що і в дві тисячі сімнадцятому році. Постскриптум, він став багатшим, а моїх друзів стало менше». І дійсно, цього ж самого Олега Друзя затримали на гарячому під час отримання хабаря у розмірі п'ятдесяти двох тисяч гривень. Разом із ним затримали його спільника, командира роти. Обом було оголошено підозру за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, тобто отримання хабаря в особливо великому розмірі. А ця стаття передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від восьми до дванадцяти років. І ні, його не посадили в сімнадцятому році на вісім років, і от нарешті настав двадцять п'ятий, він вийшов і за двадцять три дні збагатився на мільйон доларів. Вийшло дещо інше. А знаєте що? Невідомо. Що сталося з цією справою далі, залишилося невідомим.
Зам'ялася.
І мені, звичайно, теж невідомо, але в Україні
Пропала, потеряли, знаєте, потеряли, там ж стільки, стільки тих справ, скільки корупціонерів, ти що, услідиш за тими всіма бумажками, які є, знаєте, скільки там роботи зберігати, все, архіви великі. Там і потеряться може бумажечка.
Може, може, все, що хоч, може бути.
Є така традиція, що зручні люди зручно сидять на своїх місцях. Так сказати, зручному кріслу зручна людина. Олег Друзь залишатиметься під арештом на два місяці. Суд вирішив взяти його під варту, але з можливістю вийти під заставу майже п'ятдесят мільйонів гривень. Це стільки, скільки в нього і є, в принципі. п'ятдесят.
Під заставу його випустять.
Друзь залишатиметься під арештом на два місяці. Суд вирішив взяти його під варту, але з можливістю вийти під заставу майже п'ятдесят мільйонів гривень. Це,
п'ятдесят мільйонів гривень. В нього там набагато більше припрятано, це те, що вони йшли. О, господі боже.
це стільки, скільки в нього і є, в принципі. Ну і якщо ви подумали, що це вже весь пи***ць, то ні. Під час засідання адвокат заявив, що Друзь приїхав на суд у кареті швидкої через погане самопочуття, навіть посилаючись на інсульт під час обшуків. Зараз він перебуватиме під вартою в
Перенервничав, бідолага.
лікарні до покращення стану здоров'я. І щоб ви розуміли, на відео адвокат стверджує, що Друзь переніс інсульт, хоча сам Друзь на судовому засіданні заявив, що переніс інфаркт. Ну,
О, Боже, скільки в цьому, в цій вообще справі, всій, в цій новині може бути, блядь, сюрреалізма. І несостиковок, і цього всього. Ой, блядь. Да, інсульт, інфаркт, це знаєте, як я завжди плутаю, що з серцем, що в голові. Я завжди плутаю між собою. Ну, вони ж теж люди, вони як я, прості собі обичний народ. Вони теж можуть плутати, подумаєте.
ну, інсульт, інфаркт, яка хуй різниця, блін. Все одно непридатний для суду.
Під час обшуку стався інсульт.
A few moments later.
Я переніс інфаркт на ногах.
Ця,
<laughs>
Я переніс інфаркт на ногах.
ця ситуація смішна тільки якщо ви дуже самоіронічний, що ви можете над собою посміятися, що вас вже один раз не і, судячи з усього, планують іще один раз. Таке у нас стається в Україні, ви ж знаєте. Тому я особисто вам пропоную взяти цю історію на олівець, і я вас буду сповіщати щодо її розвитку, бо я люблю посміятися, але я не те, щоб сильно люблю, коли мене на... Рухаємось далі. Історія, про яку, я думаю, ми всі чули, дехто навіть бачив відео, де на Київщині група підлітків побила дванадцятирічну дівчинку. Що, власне, сталося? У Білій Церкві Київської області розслідують випадок жорстокого побиття дванадцятирічної дівчинки групою підлітків. Інцидент, що стався шістнадцятого січня, викликав широкий резонанс після появи відеозапису у соціальних мережах, на якому видно, як кілька підлітків по черзі б'ють дівчинку.
Боже, як же хорошо, що вони всі свої         єба запалили. Як же ж замечательно.
Мати постраждалої звернулася до поліції після того, як дізналася про побиття доньки, і згодом родичка потерпілої у соцмережах повідомила, що на відео її племінниця, яку б'ють школярі віком від десяти до шістнадцяти років. Вони вимагали, аби вона вкрала кошти у батьків. Це тупо рекет.
Пізда.
Ми повернулися до дев'яностих, пані та панове. Цитую. Її батько, брат і двоюрідний брат зараз на передовій. Захищають нас від окупантів. За дівчинку немає кому заступитися. Ну і на основі зібраних доказів поліція відкрила кримінальне провадження. Що за запобіжний захід, ви спитаєте у дітей? Суд вже обрав запобіжний захід шістнадцятирічному підлітку, якого підозрюють у жорстокому побитті, катуванні та вимаганні грошей. У дванадцятирічної дівчинки він, щоб ви розуміли, завдав найбільше травм і
Ну да, булити, одне булити в плані того, що е, підлітки, вони д- самі по собі у**ки, типу. І то, що булінг там, типу, в них ще якось, ну, коли, ну, булять за любу ху... Це в школі всі проходили і всі з цим стикалися. Але, блядь, ну, бити прям жорстоко так, це просто ще й з такою причиною, ще це, це нахуй в голові не вкладається. То, що якщо була про, в- новина про булінг, то да, типу, к***ні мразі, долбоби, з ними треба поговорити, але, типу, ну, це підлітки, невиховані е, аборигени.
неодноразово пшикнув їй в обличчя перцевим балончиком. Так от він залишатиметься під вартою два місяці без можливості внесення застави. За словами правоохоронців, дії цього чувака, як і інших учасників нападу, а їх всього було десять, кваліфіковано як катування, вчинене за попередньою змовою групою осіб, а також вимагання коштів із застосуванням насильства. Як то кажуть, дякуємо, що не хуліганство. Але це запобіжний захід, яке може бути покарання. Ця санкція передбачає до десяти років позбавлення волі. І водночас стаття за вимагання у особливо тяжких обставинах може тягнути за собою і суворіші покарання. Також певні деталі конфлікту підлітків розповів в етері телемарафону начальник управління ювенальної превенції Департаменту превентивної діяльності Нацполіції Василь Богдан.
Ну, конфлікт між учасниками виник через е, чутки різного характеру, які потерпіла начебто розповсюджувала про декількох учасників події та можливого пошкодження нею вхідних дверей до помешкання, де проживає одна із учасниць, за полагодження яких саме і вимагали у дівчинки кошти.
Ну, на жаль, підлітки вирішили з'ясувати стосунки саме таким чином через вчинення правопорушень.
Ну да, очевидно ж, підлітки знають, скільки коштують двері. І, скоріш за все, дванадцятирічна дівчинка була спроможна завдати їм такої шкоди, залагодження якої, очевидно, прям коштує п'ятнадцять тисяч гривень. Але, а вже ж, очевидно, скільки б там не коштували двері, або скільки б не коштувало полагодити двері, які вона начебто пошкодила.
М. Таке насильство, любе насильство недопустимо, блядь, ні з яких причин.
Очевидно, в такий спосіб цю проблему вирішувати просто не можна. Очевидно також, що і для того, щоб залякати цю дівчинку, не потрібно було десятеро людей від десяти до шістнадцяти років. Не потрібно було пшикати їй перцовим балончиком в лице, бити її, принижувати. Тобто навіть для того, щоб залякати її, переконати її, вкрасти ці гроші, неважливо, на двері, не двері, не потрібно було робити цього всього. Тобто, очевидно, що фінальна ціль була просто познущатися над дівчинкою. Це відео,
Може, ви ще пішли дивитися full відео? Я взагалі не можу таких, де хтось б'ється якось. Я, я не можу таке дивитися. Мені просто тошнить мене починає прямо.
яке я, очевидно, не показав вам без блюру, ну, просто дуже важко дивитися. Якщо чесно, в мені в момент перегляду цього відео щось всередині, ну, верещало. Мені хотілося бігти туди, рятувати, вправляти їм мізки. Існує інформація, яку я особисто не можу підтвердити. Просто кажу вам, що я чув, я наголошую на цьому, що деякі військові, почувши про цю інформацію, запропонували свою допомогу для того, щоб вплинути на цих підлітків. Багато якої інформації почало циркулювати по інтернету, що там була іще якась історія з марихуаною, яку змушували купити цю дівчинку, а вона відмовлялася. І насправді через це це все почалося. Пуй.
Та похуй, абсолютно похуй, согласна, похуй, блядь, цього не мало статися ні з яких причин.
Уй. Не мають так вчиняти люди, діти, тому очевидно, що ті, хто причетний, мають понести покарання. Я просто безкінечно співчуваю дівчинці через те, що їй довелося це пережити.
Добраніч.
Я, коли його побачив, це відео, я подумав, як я би вчинив на місці родичів, батьків цієї дівчинки. Якщо чесно, мені особисто, окрім очевидно того, що треба задіяти фахівців, я маю на увазі психолога, наприклад, треба, скоріш за все, перевести її в іншу школу, можливо, навіть в іншому місті, якщо чесно.
Угу.
Для того, щоб у неї було відчуття якогось нового старту, де вона може проявити себе по-новому,
Це ж реально, ти тупо постійно в небезпеці, ця історія ще клей-, клеймом за тобою тянеться, ти себе в безпеці взагалі не почуваєш, ні в школі, ні коли йдеш додому, друзів не можеш заводити, ну це, це
Розпочати життя майже з нового чистого листа. Я особисто зробив би так. Я не кажу, що це порада. Я особисто зробив би так. В будь-якому разі, якщо раптом мене дивиться ця дівчинка, я хочу до неї звернутися. Спробуй, будь ласка, не ставитись до усіх людей, яких ти зустрічатимеш на своєму життєвому шляху, як до тих недоумків. В житті треба бути обережною, але треба знайти добрих, хороших людей для того, щоб довіритись їм, бо вони насправді існують. Не вздумай сприймати цю
Да, це саме жорстке, що вона тепер буде з недовірою до, ну, що в неї дуже знижається м- оця можливість завести нових друзів і відкритись людям, і довіряти людям.
ситуацію так, наче ти в ній винна. Що б ти до цього не зробила. В будь-якому разі вони не мали права жодного так з тобою поводитись. Тому я бажаю тобі всього найкращого. Іншим я бажаю зрозуміти, що подібні дії не можуть бути виправданими абсолютно в жодній формі.
Привіт.
А ми рухаємось далі.
Якщо з психологом попрацювати, ну дай Бог, щоб додумались до цього, тому що там в мене у знайомих у підлітка проблеми були з селфхармом, і оцим всім її водили до батюшки. До батюшки водили. <clears throat> До святого отця. Тут якраз про бордель.
Тут невеличка пауза для того, щоб нагадати вам, що існує кнопка лайку і підписки. Я дуже довго знімаю ці відоси. Я навіть цю техніку довго розставляю. Я це роблю двічі на тиждень. Це важка робота. Тому я був би дуже вдячний, якщо би виділили одну секунду.
Обов'язково поставимо після цього лай, лай, лайкосика.
Одну секунду. Взяли пульт, телефон, на чому ви б там не дивилися цей відос, і вліпили хоча б лайк, а бажано і підписку, щоб не пропускати такі відоси двічі на тиждень.
Ось вам. Можете вже, можете вже лай, лайкосика ляпнуть і підписатися.
Все, рухаємось далі. Пам'ятаєте, я вже багато разів казав, що у мене вже є навіть цілий готовий сценарій про те, що Маск неадекватний    ***нутий ідіот, який я ніяк не можу реалізувати, знявши вам на канал. І щоразу ви мені пишете в коментарях, що треба, треба, ми хочемо цей відос. І я колись задумався, що мусить зробити Маск, щоб я нарешті зібрався і зняв вам це велике і дуже складне відео. Так от таке враження, що Маск почув мене в цей момент і такий, а, ну тобі не вистачає всього крінжа, який я і так роблю. Ну добре, я виступлю на президентському параді Дональда Трампа у Вашингтоні, коли всі будуть знімати, всі будуть дивитися, це визначна подія, і буду візуально схожим на людину, яка прийняла щось заборонене, якісь речовини, і зігану на сцені декілька разів. Можливо, це тебе переконає. Я досі не впевнений, але це точно вже повна пи***, про яку я вам зараз і розповім.
Засуджуємо, блядь.
двадцятого січня двадцять п'ятого року, як ми всі знаємо, в Capital One Arena у Вашингтоні відбулася церемонія на честь інавгурації Дональда Трампа. Маск, якого Трамп призначив на керівну посаду у новоствореному департаменту з питань ефективності уряду, виступив з промовою.
На жаль. Під час свого виступу Маск наголосив на важливості цих виборів, назвавши їх переломним моментом в історії людства.
Тупо попаяний.
Цитую. «Це була розвилка на шляху людської цивілізації. Ми матимемо безпечні міста, безпечні кордони, розумні витрати, основні речі», сказав він. У певний момент Маск приклав руку до серця, а потім різко підняв її догори. Я б продемонстрував вам як, але краще за Маска це вже ніхто не зробить. Я сподіваюся. Цей жест, ви не повірите, викликав суперечливу реакцію в соцмережах. І не тільки, я бачив навіть, як люди малюють свастики на Теслах, які просто були припарковані на вулицях. Деякі коментатори стверджували, що його рухи,
Боже. Боже, це, це ще бідні тесловоди. Просто прикиньте. Прикиньте, що ти собі купив ту Теслу, батрачив, купив її наконец-то, радуєшся, собі хотів, і просто він видає висира. Я вам кажу, Тесла – це дуже невигідне вложення, тому що, по-перше, я знаю ситуацію, що він зробив, Тесли продавалися з одною ціною початкову, потім Маск такий, чи в цьому, чи в минулому році такий, а Тесла буде народним автомобілем. І понижує ціни в магазинах, типу в салонах на Тесли, щоб це було народним автомобілем. І всі власники, які покупали по цінах вище Теслу, такі, пацан, ти е, а що, що робиш? Ну, коротше, це якесь вообще невигідне вложення. <laughs> Дуже. І нестабільне, нестабільне. Не так було, а як? В мене воно сусід на той квартирі, Льоша, то розказував, що іменно в нього Тесла, і він її продати не може, тому що він вже на ній потеряв п'ятнадцять тисяч доларів із-за оцієї ху...
його рухи нагадували <laughs> нацистські вітання. І також було багато припущень, що Маск був під забороненими речовинами. Деякі знавці в інтернеті припускають, що він був під кетаміном, що є фактично конячим транквілізатором, кажучи, що кокаїн, який багато хто припускав був в крові в цей момент у Ілона Маска, не викликає такої реакції. Тобто під кокаїном, за їх словами, всі такі: «Будь ласка, ставте лайк за мою акторську пародію на дію кокаїну». А Маск виглядав так.
<laughs>
<laughs> Ну, типу, я собі принаймні так і уявляю коней під транквілізатором.
Він там під якимось...
Звичайно ж, Ілон Маск спростував
Чи екстазі об, об, облупашився.
припущення щодо його жесту під час промови на святкуванні інавгурації президента С Ш А Дональда Трампа, нагадував нацистське вітання.
Він такий, не нагадував. Хоча, блядь, він двічі його зробив. В одну сторону, а потім в іншу. <laughs> Ну, блядь, ну,
Ну, ви самі кажете, що це привітання давно е, від сер... від, що там, від серця до, до чогось, до чогось, що таке привітання було в Америці, і його прибрали якраз із-за нацистів і перестали використовувати. А він же, сука, розуміє, що, е, ну, чому його прибрали. І він його використав. В цьому, блядь, і прикол, що він попаяне, блядь, чудовище.
ну, ну як? Але як він спростував? Він в соцмережі X саркастично відповів критикам.
Воно робиться інакше.
Відверто кажучи, їм потрібні кращі брудні трюки. Атака «Всі Гітлери» вже дуже набридла, написав бізнесмен. Ще от з таким смайликом, якому нудно. Хоча, можливо, це
Типу, да, він ніби не знає контексту всього світу, і що болить всьому світу, і так далі. Відірваний абсолютно. Він все прекрасно знає, і він знає, що він робить.
смайлик під конячим транквілізатором. Ми цього не знаємо, напевне. Ну, <laughs> які можуть бути висновки в цій новині? Маск? То нічого нового. Нічого нового. Просто, можливо, на новому рівні. Рухаємось далі.
О, про бордель, наконець.
Можливо, ви вже бачили гучні заголовки «Бордель в домі Кличка». Так от я вам зараз розповім, про що там йшлося. У будинку, де мешкає Віталій Кличко, викрили бордель з незаконною діяльністю. В Києві правоохоронці викрили нічний клуб «Туці», розташований у будинку, де мешкає <laughs> мер Віталій Кличко. Ну, тобто у тому самому домі, ви зрозуміли, не в одній із кімнат, в разі чого, я про всяк випадок вирішив наголосити. Заклад підозрюється <clears throat> у продажу наркотичних речовин, у шантажі клієнтів через приховані камери, а також у використанні співробітників муніципальної охорони для забезпечення незаконної діяльності. Ну і, власне, у тому, що це бордель. За інформацією Національної поліції, клуб працював під
Я, тупо не знаю, я не знаю, як це коментувати, і я ж... І...
Клуб працював під прикриттям як розважальний заклад, однак фактично займався організацією розваг для дорослих. Крім того, встановлено, що охороною клубу займалися співробітники комунального підприємства «Муніципальна охорона», хоча вони були на зарплаті у міській бюджетній структурі, але фактично працювали на приватну структуру.
Ахуєть.
І ось що цікаво, організатором клубу може бути перший заступник голови партії «Удар», який, ймовірно, є неофіційним власником закладу. Правоохоронці вже провели обшуки та затримали осіб, причетних до діяльності клубу, включаючи організаторів та працівників, відповідальних за незаконний обіг наркотиків.
Винним загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі, і наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу для
А щодо, а, а щодо того, щоб знайти всю цепочку, яка веде ще вище, і ким це покривається, блядь, і якого хуя взагалі. Щас таких, знаєте, як обично, козлов отпущения. Знайдуть, все, вони покарані, всі діла, а самі главні злодії не будуть покарані.
учасників схеми. І це ще навіть не все. Також правоохоронці та ес бе у викрили злочинців, які організовували торгівлю людьми та примушували понад тридцять жінок надавати сексуальні послуги в клубі. Тобто злочинці під приводом працевлаштування танцівницями заманювали жінок, а потім, погрожуючи, примушували їх до проституції.
Ах.
І організаторами групи виявилося двоє іноземців, які раніше вже відбували покарання за подібні злочини. Вони займалися адмініструванням закладу, охороною, підтримуючи постійний контроль над жертвами. Щодо цього також були проведені санкціоновані обшуки в клубі, помешканнях та автомобілях підозрюваних, в результаті яких було вилучено гроші, техніку, мобільні телефони та чорнові записи.
Піздець.
Їх дії кваліфіковані як торгівля людьми та сутенерство. І мені просто цікаво,
Да, по- по-перше, поки є попит, є послуга. По-друге, це буде завжди існувати, проституція. Її легалізувати треба, а, бюджет, але, о, точніше, б, бюджет. А, але найголовніше, це захистить секс-працівниць. Це захистить і дасть їм права. І не буде отакої хуйні коїтись, ніхто ні, ну, типу, це має бути легаль- легально, тому що воно, блядь, є і буде. І якщо воно буде легально, це мінусне стільки проблем, що просто піздець. І плюс державі, блядь, нахуй цього. Хай ФОПами собі б- будуть.
що ми ще дізнаємося про цей клуб і про людей,
Буде підпільне, звісно, буде, але хоч якось тепер це буде, ну, типу, хоча б легально це можна буде займатися і мати захист законом зах- захищеною бути.
які причетні до усього. Що ми ще дізнаємося про цей клуб і про людей, які причетні до усього цього найближчим часом. Як зазвичай, знаєте, стається, існує спочатку перший поштовх, а потім щось схеми, щось Бігус розповіли. І мені дуже цікаво, чи не вийде вся ця історія, цей розплутаний клубок на когось
Да, тому що якщо це легалізувати, то у тих, хто це кришує, такі мінуса по бюджетах будуть, е, тих, хто цим займається. Це, це їм, і тільки ним, їм не рентабельно все, легалізація.
когось більшого і, головне, відомішого, а головне, в політиці. Бо я, живучи в Україні, я думаю, чесно кажучи, як і ви, вже Бачу такі речі не просто як правоохоронці попрацювали, і ось до чого вони допрацювалися. Такі історії теж бувають. Але все-таки, коли відбувається щось настільки яскраве і настільки масштабне, перша думка все ж таки, в чиїх інтересах було нарешті помітити те, що весь цей час було десь на носі. Я вам скажу чесно, я не чув про цей
Потрібно не легалізувати проституцію, а криміналізувати клієнтів. Ти в якому світі взагалі живеш? В якому ти світі живеш? Це є усюди, і воно давним-давно було до нас і буде після нас. Єдиний вихід – це легалізувати. Воно не зникне. Сади, не сади, ловлять їх, не ловлять. Це є попит на це.
клуб. Не те, щоб я обертаюся в колах, де про таке розповідають.
Це навпаки безпека жінкам, які в цьому працюють.
Тому не можу сказати, що ну всі про це знали. Але я думаю, що певні кола, і тим більше кола приближені до людей з великими статками, які, скоріше за все, так чи інакше знайомі з представниками влади, якісь представники влади там і відпочивали. Я щиро вірю, що про цей клуб і про те, що там відбувається, багато хто давно вже знав. На жаль, але такі реалії. Може, я помиляюся, в разі чого я буду тільки щасливий, якщо ви мене переконаєте в зворотньому в коментарях. А на цьому цей випуск і закінчився. Я нагадаю, що у нас, як завжди, є одна додаткова новина в інстаграмі по цьому ку ар коду і по посиланню в описі можете перейти, підписатися, звичайно, і подивитися іще одну. А тут на Ютубі
І я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, написати коментар, а також перейти до Роми за посиланням в описі відео, яке обов'язково там буде. І також поставити лайк і передати привіт від нас чи написати якийсь коментар.